Неймовірно дякую всім, хто е, хоче вдосконалювати свої якості, свої навички, свій професіоналізм, мережевий і людський, <laughs> не тільки мережевий. І хочу передати зараз слово для наступного блоку навчань. І е, наші чудові спікери представлять зараз, е, представлять зараз свої теми. Я просто хочу закріпити, в нас якісь нові налаштування в Zoom, <laughs> закріпити нового спікера. Передаю слово Оксаночці Околот. Це трансформаційний коуч, людина, яка є психологом, неймовірна, потужна, гармонійна і е, надзвичайно професійна. Також це топ-лідер нашої команди. І сьогодні Оксаночка Околот разом з своїм партнером, одним із самих швидких, таких, знаєте, сердечних, не мережевик, але за перший місяць зробила І М М. Правильно, Оксаночка? За перший місяць, при цьому не знаючи ні маркетинга, ні системи виплат, навіть не знаючи, чи вона за це щось получить.
Так.
Тому у нас ось таких два потужних спікера, Олечка Паламарчук і Оксаночка Околот. І, будь ласка, представте свою тему, і ми починаємо наступний блок, третє заняття в нашій майстерні успіху.
Я всіх вітаю і хочу подякувати за те, що ви, кожен з вас, хто прийшов на навчання, інвестуєте свій час у свій розвиток. І наша тема сьогодні третя сторона. Це, це те, що е, зробить ваш бізнес легшим. Це те, що, е, коли ви зрозумієте, як цим працювати, коли ви відчуєте цінність третьої сторони, ваш бізнес буде просто в задоволенні. І зараз я хочу передати е, слово е, своєму партнеру, подрузі, е, людині, якою я надихаюсь. Ми всі між собою говоримо, що е, Ольга Паламарчук – це людина, яка говорить серцем. А коли говорить, е, коли говорить серце, то е, мозок відпочиває, і люди з серцем відчувають, що їм тут, ну, їм треба бути серед нас, їм треба вживати продукт. І е, тому я запрошую Ольгу Паламарчук, е, віце-президента команди компанії «Преміум». Слухайте, будь ласка, уважно, щоб нічого не пропустити. Ольга.
Доброго ранку, дуже дякую за представлення таке чудове. І я радію, що мені сьогодні і горжуся тим, що я в команді на одній сцені з такими потужними лідерами. І третя сторона – це для мене взагалі самої була колись прокачка. Через те, що я ніколи, ну, якби не користувалася третьою стороною на початку. Але коли я почала це робити, то я побачила, наскільки потужно це працює в мережевому бізнесі. Третя сторона – це все, що не ми.
Які є варіанти? Перше, це каталог по продукції, справочник по продукції та е, спортивний каталог. Вони є і в паперовому вигляді, і вони є в електронному. Це дуже зручно. Ви в будь-який момент можете взяти і передати людині, і людина подивиться. Якщо хоче по продукції, то відник. Якщо по спорту, там дуже гарна цінна інформація, спортивний каталог. Також дуже, дуже є гарна третя сторона – це брошурки. Це сучасна візитівка, яку дуже легко можна брати з собою кожного дня. На ній є коротенько про всі продукти, також є ваша інформація, ваші контактні номери. І з, так, і з, і з такою брошурочкою вам дуже легко провести міні-презентацію людині, з якою ви зустрілись навіть вперше. Далі дуже важливо мати таку третю сторону, як власний чат по здоров'ю. Добре, консультація лідера. Якраз і тут такі, вертайтесь назад, Зоряночка, дякую. Консультація лідера. Лідер точно дасть відповіді вашим партнерам, клієнтам на всі запитання. І обов'язково він вам зробить промоушен, він переведе на вас, але дуже якісно. Про це якраз і розказувала Віта і Оленочка. За що я дуже вдячна через те, що дуже гарна була подача професійна. Далі власний чат по здоров'ю. Його обов'язково треба мати. Через те, що ви туди будете додавати своїх людей, з якими ви знайомитесь. І вони там будуть потихеньку дозрівати. Там можна ділитися відгуками, там можна задавати питання. Якщо перший, з першого ну, часу у вас немає свого чату, ви з дозволу лідера можете користуватися чатом свого наставника. Але писати своїх людей в списочок, щоб потім, коли ви зробите свій власний чат, ви їх доєднали до свого чату. Далі це презентації. Презентації, які проводяться у нас три рази на тиждень. Вівторок, в четвер на дев'ятнадцяту годину і в суботу на п'ятнадцяту. Це презентації, де за півгодинки, сорок хвилин, лідери розкажуть про саме головне, про компанію, про продукти і можливості. Далі це бізнес-академія. Ми її ще називаємо День відкритих дверей. Це захід, на якому має побувати кожен, кожен з нас. Через те, що інформація, яка подається, це новини про компанію, це можливості, це інформація по продукту від професіоналів, від лікарів. Також там надихаючі відгуки людей.
Також там люди діляться своїми зростаннями. Далі менедж, менеджерський тренінг. До речі, вчора був якраз тренінг Гідо Буха. Це директор Східної Європи, людина, яка в бізнесі від самого початку, яка ділиться з нами покроково, які робити кроки, щоб бути успішним. На такі тренінги обов'язково треба запрошувати своїх менеджерів для того, щоб вони якісно зростали. Далі навчання, школи успіху. Я коли прийшла в мережевий, ну, в компанію пі ем, для мене це було дуже велике здивування, що тут настільки якісні навчання. Адже за кож-, кожне навчання потрібно платити великі гроші, а тут для нас це безкоштовно. Ви розумієте, сьогоднішня школа успіху – це інформація, яка нам знадобиться на протязі всього нашого життя, не тільки в мережевому. Це комунікація. А якщо людина гнучка і має ці навики комунікації, їй буде дуже легко пристосуватися, застосуватися в будь-якій сфері нашої діяльності. Також є у нас дуже потужні, дуже дякую нашим лідерам, що вони організували такі навчання, як від професіоналів від Оксани Цюк. Є чат, до якого можна доєднатися за чисто символічну ціну від Вікторії Матієшин і Інни Цікавої. Також є у нас багато таких роликів від професіоналів, які є в записі, які можна знайти на YouTube-каналі. Я знаю, що я користуюся YouTube-каналом нашого лідера Зоряни Ткаченко. В неї там зібрана, ну, дуже потужна інформація і коротенькі такі записи, які можна користуватися і давати своїм новачкам для перегляду. Далі прямі ефіри. От я, можна сказати, виросла на прямих ефірах, на прямому ефірі Марини Лавренюк, який проходить кожного понеділка о вісім годин вечора. Я зростала. Для мене це було настільки надихаюче і настільки інформаційно, що я всіх своїх нових людей завжди скеровувала на такий, на такий заход, де можна легко просто почути інформацію, подача легка, ненав'язлива, але це настільки потужно. Я дуже дякую Мариночці, що вона робить таку величезну справу. Далі є прямий ефір від нашого лікаря Людмили Ткачук в п'ятницю. Завчасно ми задаємо запитання для неї і отримуємо в п'ятницю відповідь. Також дуже інформаційно.
Далі родшоу по містах. Коли я почала користуватися от такими е, методами, це збільшується наша команда. Адже в кожному місті, якщо навіть у нас немає там людини, то обов'язково хтось є знайомий з ваших уже партнерів або з вашого оточення, обов'язково хтось є в тому місті. І коли ви туди їдете, це, це збільшення якби своєї особистої команди. Далі форуми, ретрити. Це, ну, незабутні такі заходи, на яких якраз видно оцю команд, командність, як сказала Оленочка Єрошкіна, наш стиль життя, де ми показуємо свій стиль життя, нашу енергію, нашу от таку родинну, сімейну дружність, через те, що людям на сьогоднішній день дуже не, не вистачає оцього спілкування душевного, підтримки, вислухати людей. От такі заходи для того і створені. І одночасно отримати якісну інформацію. І, звичайно, конгрес, який вже запланований, на який вже продаються квиточки, обов'язково заплануйте собі. І кожен, хто хоче бути успішним, має там бути. Ефективне використання третьої сторони є запорука успіху в бізнесі і правильної дублікації. Дуже дякую. Намагалась коротенько. Дякую.
Оля, дякую тобі за твою таку потужну подачу. Ти нам зробила таку прям видяжку, як із Вікіпедії. <laughs> Це дуже круто. Насправді, до сьогоднішнього дня я і не, і не усвідомлювала, як багато у нас інструментів саме як третя сторона. Дякую тобі велике, це було дуже потужно.
Дякую. Дякую, Оксана. Я реально щаслива, що маю такого потужного лідера і спонсора, як Оксана Околоц. Це людина, яка гармонізує простір довкола себе. Це психолог, це е, президент нашої компанії. І я горжуся, що я в оточенні таких потужних, сильних, світлих, свідомих, здорових людей. Зараз Оксану запрошую до завершення нашого сьогоднішнього заходу.
Дякую, дякую, Олечка, за таку велику повагу. Єдине, що трошки, трошки виправлю, тому що в запис дивляться люди, ми говоримо президент команди компанії, звичайно, тому що президент компанії у нас пан Рольф Зорг.
Це про те, що говорила Марина Лавренюк.
Але
Та, я на ці...
<laughs>
Та. Дякую, дякую.
дякую. На що я хочу звернути вашу увагу? На те, що ви побачили перелік інструментів, да? І це, от уявіть собі, що це ви умовно майстер, і у вас є така скринька з інструментами.
Але е, якщо ви, ви йдете на виклик, да, або там на зустріч, на зустріч з кандидатом, і берете з собою всі інструменти, то вам, можливо, не вистачить цього ящичку, можливо, прийдеться в бусі то все вести. І ви уявіть собі, ви зустрічаєтеся з кандидатом і вивалюєте на нього усі ці інструменти, гаєчні ключі, викрутки, там молотки, цвяшки, там, і саморізами ще зверху присипали. І, е, і кажете, бачиш, як багато, все це для тебе. І, е, і довольні залишаєте людину борситись в цьому е, з інструментами, у яких, сенс яких він не розуміє. То щоб такого не було, е, обов'язково проконсультуйтеся із своїм наставником на, е, на, на предмет того, яка є ваша сильна сторона, що саме у вас працює. У когось працюють дзвінки, хтось любить це робити і в нього це гарно виходить. У когось е, працюють презентації. Насправді ми все можемо використовувати, але для новачка оце все то дуже важко. І коли ми говоримо про те, що компанія нам сплачує за товарообіг, який створила наша команда, який створили клієнти, то уявіть собі, ну от з чого цей товарообіг, да? Е, покупка – це вже результат наш, нашої взаємодії з людьми. І якщо е, ви, людина один раз зробила покупку, і ви такі, є, я збільшив товарообіг і забули про ту людину, вона, можливо, більше ніколи не купить нічого. Тому е, майте на увазі, що товарообіг створюється завдяки супроводу, який ви е, людям професійно надаєте. І супровід е, заключається також у тому, що ви поступово вводите людину е, в курс того, як багато у нас третіх сторін. Тому що зазвичай ви ж хочете успішних людей, да? Ж ви хочете, хтось мріє там про лікарів, хтось мріє про бізнесменів в своїй команді, хтось мріє е, про людей, які там були на керівних посадах, а е, що в них є? У них є брак вільного часу. І якщо ви їм зразу розкажете, що ти маєш обов'язково сходи в понеділок туди, у вівторок зранку ввечері туди, у середу е, не забудь ще туди й туди, у четвер ранком в обід і ввечері, в п'ятницю також, і в суботу ще не забудь, а неділю добре можеш відпочити. Але ні, запрошу тебе ще в неділю на ретріт. Е, тому будьте, будьте мудрими. Да? Е, знаєте, як то кажуть, е, ось це ізобілля, турецький, е, шведський стол, да, як ото в Туреччині.
Ми з лідерами багато робимо для того, щоб у вас був цей шведський стол з цих інструментів, да? Третя сторона, все, що не ви. Але коли ви приїжджаєте в Турцію, це ж не означає, що все, що перед вами поклали на тих розкладушках, що ви все це одразу маєте з'їсти. Так, так само і з інструментами. У вас має бути свій улюблений. Коли ви говорите про те, що ви розумієте, коли ви говорите про те, що ви любите, да, ви тоді починаєте говорити серцем, тоді люди вас чують, тоді люди за вами йдуть. І ще один такий важливий момент, е, хочу наголосити на тому, що коли ви запрошуєте людей на презентації, коли ви запрошуєте людей на бізнес-академію, на будь-які онлайн-заходи, люди можуть вас запитати, а розкажи мені, а що там буде? І ми такі натхнені тим, що нас запитали, ми починаємо робити краткое ізложення, там, переказ або бізнес-презентації, <laughs> або переказ бізнес-академії, і таким чином людині вже нема чого йти на той захід, тому що ми їм все це переказали. Не робіть так. Є фраза, яка звучить так: не забудь не сказати. Гідо Бух нас навчає. Одне з перших слів, які ми почули від нього е, українською мовою, коли він говорить, це каже, інтрига. Робіть інтригу. Я вчора мала можливість е, слухати, е, як мій наставник Зоряна Ткаченко запрошувала людей на захід, і їй неможливо відмовити. Чому? Тому що вона інтригує. Вона говорить, ми такий захід проводимо, там буде те, що ти любиш. І не говорить, що. І людини немає шансу не піти, тому що їй, ну, є зацікавленість. Але коли так ми можемо казати? Коли ми знаємо людину, да? Коли ми точно знаємо, що вона любить, і тоді ми можемо сміливо її ось так інтригувати і запрошувати, тобто, щоб це не був е, холостий вистріл. Домовились? Я е, дякую вам за увагу. Я дякую вам за те, що ви інвестуєте свій час у розвиток, тому що це є важливо. Пам'ятайте фразу, що е, енергія, да, де наша енергія? Там, де наша увага. Якщо ви свою увагу е, направляєте на те, щоб бути успішним, коли ви умовно своєю присутністю, своїм спілкуванням благословляєте людей на зростання, да, не говорите, ой, що ці люди такі там нерозумні, що вони не мають часу, чому вони не хочуть присвятити час, да ж це так треба, всім треба бути здоровим, всім треба пити FitLine. І сер... починаєте на них сердитись, то що ви зрощуєте? Ви зрощуєте семена гніву, семена злості, семена е, роздратування.
Тому, щоб такого не було, спочатку потурбуйтеся про те, щоб ви були в ресурсі, щоб особисто ви були наповнені енергією. До речі, хто ще з нами не на, не на марафоні в п'ятницю, да, це ж також третя сторона, це те, що ми робимо для вас, ми вас надихаємо, то запитайте свого наставника, чому ви ще не там. І е, потурбуйтеся про те, щоб ви з людьми ділилися тим, чим багаті. Пам'ятаєте фразу, да? Хто чим багатий, то той тим і ділиться. Якщо у вас багато злості, да, то злийте її десь, побивши подушку там, чи покричавши в лісі, а до людей е, ідіть усміхнені, з любов'ю, з благословенням, тому що те, що ми маємо, да, те, що для нас пан Рольф Зорг приготував, це є дар насправді. І велике благословіння, коли ви це розгледіли. Дайте шанс розгледіти людям весь цей потенціал, всю цю любов, всю цю потужність, яка закладена в наших продуктах. І тоді вони будуть, як немовлята, знаєте, вони будуть спочатку від молочка, потім плавно, поступово переходити на тверду їжу. Подбайте про те, щоб ваші новачки не вдавилися всім цим ізобілієм інструментів, да, того, що ми маємо. Тому дбайте, будь ласка, про себе, дбайте про свою команду, благословляйте свою команду на зростання, будьте вдячні своїм наставникам, тому що ця вдячність, вона потім буде повертатися вам вдячністю від ваших партнерів. На цьому в мене все. Дякую вам все за, всім за увагу. Марина.
Дякую дуже за професіоналізм, за той такий, знаєш, реально лайтовий гіпноз. Я така вже відчула, так, я вдячна спонсорам <laughs> і щиро вдячна і команді, і реально благословляю команду е, щодня на розвиток. Ось. Тому е, неймовірно щаслива за цю майстерню успіху. Хочу сказати, що бути е, спікером, бути тренером в цій майстерні успіху – це також визнання, тому що на тридцять тисяч людей у нас зараз е, серед тренерів всього сорок дві людини. І хто ще не є тренером, але дуже хоче, вам треба просто швиденько зробити ранг І М М і е, встигнути до кінця жовтня потрапити у список тренерів. Дякую, Олечка, Оксаночка, за такий чудовий блок, за е, інформацію про третю сторону. Дуже просто, доступно і надзвичайно корисно. Всім, хто буде використовувати ці підказки, ці рекомендації, е, шлях у мільйонери буде набагато легше і швидше. Це я вам точно можу сказати.